Ні, ні, ні. Не витрачай час на пошуки ідеального тонального крему. Його вже знайдено. Це флюїд, який виробляє фірма Rivuel, Болгарія. І да, він має незвичайний зелений відтіночок, який адаптується на кожній шкірі обличчя і підбирає ідеальний тон саме для тебе. Кожне моє відео – це імпровізація, тож будемо рахувати разом. І що робить цей флюїд? Він дуже гарно адаптується під саме твій тон шкіри. Тобто він універсальний. Він замінює базу, перекриває почервоніння, перекриває недоліки і дуже м'яко перекриває зморшки. А ще флюїд зволожує, омолоджує та надає легке сяєння шкірі обличчя. Ефект м'якої корекції з якісним перекриттям недоліків. Ціна такого флюїду у мене в магазині двісті вісімдесят гривень. Шукала собі щось універсальне? Ось воно. Комфортний, м'який та якісний. Макіяж – це не випіндрьош, це необхідність.